І нехай день буде добрий. Ось, пані Олечко, ось пряничок, той, який ми з вами, і там ще одна коліжанка приєдналася, з'їмо дев'ятого серпня двадцять п'ятого року зранку до ранкової кави, як символ вашої перемоги. Ви е, обійняли друге місце цьогоріч. Якби ж ви так уміли свистіти, пані Олю Тимошенко, як, як наша переможниця пані Антоніна, то і у вас би було перше місце. Е, Ви подарували цього пряничка, на ньому написано «Борщик у глиняному горщику, Опішня дві тисячі двадцять чотири». Надзвичайно приємно, і я його почепила на, на цвяшок, ми його будемо всі бачити, всі, хто захоче до нас завітати, в Лялину світлицю. Усім принагідно, моїм дорогим гостям, учасникам, я вам дуже дякую за мій фестиваль. Мій фестиваль зробили ви. А я планую наступні фестивалі дев'ятого серпня двадцять п'ятого року сто один борщ, і перший борщ цей сто перший зварить Микола Різник. п'ятого жовтня організуємо фестиваль у Скалі Подільській, це на межі Хмельницької і Тернопільської області. Теж з борщем, але там акцент дещо інший, там срібна вода, кава, триста тридцять літрів, там своя тема. двадцять шостого жовтня двадцять четвертого року у нас Коровайфест. Запрошую всіх у клуб борщотворців. Запрошую жити, запрошую бути і жити щасливо. Нехай день для добрих людей буде добрим.